Ремонт будинку або квартири – справа не дешева, і тому часто люди намагаються зекономити на певних роботах, матеріалах чи меблях. Але не всі заощадження себе виправдовують, і деколи через непродуману економію потім доводиться все переробляти і витрачати ще більше. У цьому відео ми розповімо про найпопулярніші помилки при ремонті помешкання та на чому точно економити не можна. Поїхали! Відсутність дизайн-проєкту. Без дизайн-проєкту доводиться регулярно перераховувати матеріали та інші необхідні речі в магазині та витрачати ще більше коштів. Вибір оздоблювальних матеріалів лише за привабливістю. Ігноруючи інші параметри, ви можете придбати неякісні матеріали або ж такі, що не призначені для певного приміщення, тим самим зменшити його функціональність. Самостійний ремонт без професійності та досвіду. Якщо ви ніколи не робили ремонт самостійно, то не варто розраховувати на відеоінструкції з YouTube. Навіть на перший погляд прості роботи ви не зможете виконати якісно без певного досвіду. Тому, якщо ви не хочете, щоб було так, звертайтесь до професіоналів. Посилання на наші послуги в описі до відео. А ми їдемо далі. Порушення послідовності робіт. Не треба шпаклювати і фарбувати стіни, а вже після цього міняти батареї. Адже стіни доведеться перешпакльовувати та перефарбовувати. Слід притримуватись виконання робіт, щоб потім не було додаткових проблем. Ігнорування заміни проводки. Чим старший будинок, тим старша і менш пристосована до сучасних умов проводка. У подальшому це може спричинити короткі замикання, аварії та пожежі. Матеріали для заміни варто купувати якісні, а сам процес довірити професіоналам. Недостатня кількість розеток і світла. Це додасть незручності при використанні електроприладів, особливо на кухні. При недостатньому освітленні теж некомфортно читати, працювати, готувати їсти та й загалом жити. Відсутність у проєкті гідроізоляції та вентиляції. Різний рівень підлог. Це і незручно, і просто некрасиво. Укладання підлогового покриття на стяжку, що не висохла. Це може призвести до деформації підлоги. Укладання паркету або ламінату у ванній кімнаті та кухні.
У кімнатах з підвищеною вологістю ми рекомендуємо укладати плитку, вінілове покриття чи лінолеум, щоб попередити набухання матеріалу.
Неправильний монтаж вікон.
Монтаж віконних склопакетів особливо важливий та відповідальний етап капітального ремонту, тому краще довірити його професіоналам. Самостійно добиватися філігранної точності при вимірі віконних прорізів та правильної установки вікна надзвичайно складно.
Погана підготовка стін до оздоблювальних матеріалів. Підготовка, вирівнювання, штукатурка, шпаклівка стін перед фарбуванням, укладанням плитки чи поклейкою шпалер має бути ретельною, щоб не довелося все потім переробляти. Недотримання технології поклейки шпалер.
Необхідно вибирати клей по типу шпалер і строго дотримуватись температурного режиму від вісімнадцяти градусів до двадцяти трьох градусів в приміщенні при проведенні робіт. В іншому випадку відклеювання шпалер не уникнути.
Неправильне розташування навісних шаф у кухні. Навісні шафи необхідно розташовувати на рівні очей з урахуванням їх ваги. Неправильне розташування робочого трикутника на кухні. Мийка, холодильник та плита повинні розташовуватись максимально близько один до одного. Віддаленість плити від витяжки.
Витяжка не може витягувати гаряче повітря на великій відстані. Правильне розташування витяжки строго над поверхнею плити на висоті не більше шістдесят-сімдесят сантиметрів.
Суміжний санвузол. Якщо ви живете не самі, у квартирі краще розділити ванну, душ та туалет. Сантехніка сумнівного виробництва та дешеві водопровідні труби. На цьому точно не варто економити, адже неякісні труби та сантехніка можуть зламатися ще на етапі монтажу. Замуровані труби. До них повинен бути доступ у разі аварії, заміни або ремонту. Відсутність захисту розеток у ванній. Якщо ви помилково придбали звичайні розетки, кришечки можна докупити окремо. Помилки при розстановці меблів.
Щоб не займатися зайвою перестановкою, спершу продумайте всі плюси і мінуси розташування меблів. Якщо встановити телевізор напроти вікна, екран буде засвічувати сонячне світло. Якщо поставити крісло чи диван далеко від розеток, незручно буде заряджати телефони.
Сподобалися поради? Тоді ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а з вами був NsdGroup. До зустрічі!